Вечір на курорті, і ми знаходимося, друзі, на території санаторію Карпати. Сьогодні 6 серпня, зараз 19:00, і ми будемо йти від санаторію в центр, також до центрального бювету. Подивитись, скільки по часу займе ця прогулянка, і також будете бачити, скільки людей зараз у Трускавці. Нагадаю, що Трускавець зараз практично переповнений, в санаторіях дуже багато людей, санаторії заповнені практично повністю. Сьогодні половину дня падав дуже сильний дощ, зараз ввечері, бачите, розпогодилось, ну, бруківка ще мокра, тільки годину тому перестав падати дощ. Люди вже в санаторії повечеряли і, бачите, збираються на прогулянку до центру курорту. Ну, так само зробимо і ми. Зараз від санаторію підемо вулицею Данила Галицького, потім вулицею Помірецькою, вулицею Богдана Хмельницького і спустимося вниз на Майдан Незалежності і бульвар Торосевича з центральним бюветом. Часто ви в коментарях запитуєте, скільки по відстані, ну або по часу від того чи іншого санаторію йти до центру або до бювету. Ну, зараз все, друзі, дізнаєтесь. Довжина відео буде практично якраз відстань по часу до того чи іншого місця. Санаторій Карпати побудований у 1993 році. Вартість відпочинку в цьому санаторії, вартість путівки, можна сказати так, найдешевший стандарт буде коштувати 2855 гривень з однієї особи за добу. У вартість путівки входить трьохразове харчування, шведський стіл, базове лікування, проживання та відвідування басейну, сауни і тренажерного залу. Звісно, якщо ви там плануєте тільки проживати, не лікуватись, ну, проживати і харчуватись, то відповідно ціна буде менша. А найдорожчі це апартаменти трьохкімнатні для чотирьох людей будуть коштувати 12 980 гривень. І так само входить у вартість трьохразове харчування, лікування, проживання і басейн, сауна, тренажерний зал. Не знаю, тепер мені здається, що санаторіям потрібно якось перекваліфіковуватися, ну або перебудовуватися. В людей зараз зовсім інші вимоги, люди хочуть якісь і басейни, і саме класно, коли є на території санаторію стаціонарний літній теплий басейн. Це, знаєте, така фішка була би кожного санаторію. Недавно я був на Буковелі, то там більшість готелів вже є з такими басейнами, і вони практично завжди мають в літній час дуже багато людей на відпочинку. І дуже багато коментарів є таких, зустрічається під кожним моїм відео практично. Люди шукають собі відпочинок, але з літнім теплим басейном. Так само і я шукав, мені також було цікаво. Навіть якщо погода може бути прохолодна, але теплий басейн, в басейні можна поплавати. Ну і звичайно, щоб мати класний якийсь спа-центри, наприклад, щоб там в холодну погоду або взимку прийти, поплавати, класний басейн, класні сауни.
Це також зараз все актуально. Ми зараз йдемо вулицею Данила Галицького. Ліворуч у нас знаходиться Перлина Прикарпаття санаторій. Ось, а ми пройдемось, зараз буде ще ресторан «Я і ти», буде вертольот, будуть новобудови. І Трускавець дійсно, я був вчора ввечері в центрі міста, дуже багато було людей. І вчора, до речі, друзі, я їздив в Моршин. Моршин, відео вже є одне на каналі, буде кілька відео. Мені було дуже цікаво, я 12 років там не був. Дуже цікаво було мені познімати Моршин. Ну, коли я був, знаєте, я там не цікавився, де які готелі, де які санаторії. Просто були, приїхали, відпочивали, а зараз мені було все цікаво, все ходив, дивився, роздивлявся. Є там два чудових озера, є також класні джерела. На околицях курорту, бачите, не так багато людей ходить по вулицях, але з одного санаторію кілька людей, де з іншого санаторію кілька людей. І коли доходимо ми до центру міста, там дуже багато людей. Це ще не всі, друзі, зараз 19:00 і, можливо, люди тільки повечеряли і потихеньку, де ближче до 8 години вечора будуть йти в центр курорту. І самий пік, напевно, десь приходить на 9 годину вечора. Дуже багато людей, там багато ресторанів в центрі міста, лунає жива музика, люди таке полюбляють пройтись, прогулятись, посидіти десь, послухати музику або випити смачної кави, і не тільки. Можливо, хтось йде на концерт в Палац культури Шевченка, можливо, хтось йде на дискотеку в дискоклуб «Шайба». До речі, він зараз працює. Ну і ми зараз будемо йти, зайдемо практично до центрального бювету, подивимось, які анонси концертів, ну і заодно будемо знати, хто сьогодні, хто завтра в Палаці культури Шевченка буде виступати. Ну, мені так здається, що сьогодні будуть тенори з Бельканто. Щось так мені пригадується. Вчора була Наталія Валевська, завтра ніби має бути Віктор Павлік. Ну, але зараз зайдемо на бювет і будемо знати вже точно. Пишіть, друзі, в коментарях, хто зараз відпочиває, де відпочиває і чи вам подобається відпочинок у Трускавці, бо я знаю, що багато людей планувало приїхати. Ну, липень, серпень – це взагалі завжди високий сезон, також тут багато людей і в вересні, і в жовтні. Бачите, вертольот, П'ятий океан, спа-центр. 2 роки тому тут була сильна пожежа. Ресторан запрацював ще минулого року, а спа-центр так і досі не працює. Також тут був готель, не знаю, чи готель працює.
Людей тут вже побільше стало. Сьогодні прохолодно, друзі. Знаєте, падав дощ, було плюс 16, зараз плюс 18. Я думаю, що ближче до 9 взагалі буде прохолодно. І на вечір. Ну, вночі буде плюс 10. Синоптики так обіцяють. Бачив коментарі з Одеси, із Миколаєва, що там дуже висока температура, вище 35 градусів. В Одесі сказали взагалі 43, то 35 в будинку. Ну, у нас таких температур немає, бачите. Хотілося б вже тепла, ну, звісно, не 35, хоча б 30, щоб десь дійсно поїхати на річку і на якесь озеро сходити. Біля Трускавця навіть є куди сходити, є озера, є, навіть в самому місті є озеро. Ну, вчора були в Моршині, то там в самому центрі практично також знаходиться в центрі міста велике озеро, називається, ну, кажуть, що міський став. Мені воно більш схоже на озеро. І там люди відпочивають, засмагають, як місцеві, так і відпочиваючі. Озеро облаштоване, є пляж, є лавочки, є навіть місце, де можна орендувати човен, поплавати. Що дуже цікаво. Ну, на Трускавці на човнах не плавають, але могли би щось таке організувати. І як тільки у Трускавці стовпчик термометра піднімається там вище 25-27, зразу стає популярним Козацький хутір. Там є озеро, облаштоване з пляжем. Вхід 40 гривень для дорослого, для дітей 20 гривень. Дуже популярне місце, коли особливо спека. Люди йдуть, засмагають. А є ще безкоштовне між Трускавцем і Бориславом, це від центру міста, від міської ради, буде десь приблизно 2 кілометри, якщо пішки йти. Ну, чи автомобілем. Звісно, що автобуси там не зупиняються. Автобусом люди їдуть, якщо там зі Стебницького кільця, наприклад, до Соснового Бору. А далі йдуть пішки, там ще десь 400 метрів до самого озера. І там безкоштовно можна плавати, засмагати. Ми підійшли до вулиці Степана Бандери. Ліворуч дорога веде до санаторію Шахтар. Також пансіонат Пролісок тут недалеко, жовтого кольору бачили. Праворуч від нас будинок, який новобудова, популярний. Раніше тут дуже часто здавали квартири подобово, зараз також здають, але вже не в такій кількості, як було раніше, оскільки зараз дуже багато квартир люди знімають на довготривалий термін. Це було пов'язано із війною.
Зараз, щоб зняти квартиру подобово, в цих будинках, що ми пройшли, тільки що там жовтий і цей зелений, в районі там від 700 гривень за добу квартира коштує. Є різні там, з різними квадратами, різними ремонтами. Відповідно, там від 700 до 1000 гривень можна зараз зняти квартиру. Ну, але потрібно дзвонити наперед. Минулому році влітку, в липні місяці, було важко знайти квартиру вільну у Трускавці. А це новий житловий комплекс Residence 31 будується. Дуже великий будинок. Думаю, що також знизу буде і комерція якась. Близько до центра. Цікаво виглядає. А ліворуч від нас знаходиться апарт-готель «Кардинал». Тут, до речі, продавалися апартаменти раніше. Не знаю, чи зараз продаються, але... Ну, автомобіля біля готелю є, значить, люди також тут є на відпочинку. Одномісний стандарт для двох буде коштувати 2100 гривень. Однокімнатний півлюкс 2100 гривень і двохкімнатний люкс найдорожчий це тут 2050 гривень. Комплексний сніданок тут від 350 гривень. Ціни в житловому комплексі Residence, ну, продаж квартир, там ще продаються квартири, починається від 1300 доларів за квадратний метр, також продається паркінг від 850 доларів за квадратний метр. Якщо повернути ліворуч, то тут починається вулиця Івана Франка, тут також стоїть пам'ятник відомому письменнику, відомому українському письменнику. До речі, він тут недалеко народився, в селі Нагуєвичі, це за, напевно, десь приблизно 30 кілометрів від Трускавця. Є там музей, є будинок, який зберігся, в якому Іван Франко народився. Праворуч від нас знаходиться готель «Раймонд». Найдешевший номер коштує тут 3800, двохмісний стандарт, а найдорожчий також двохмісний номер за 5900, називається Представницький. Ось так виглядає готель. Праворуч від нас йде вулиця Гоголя, а ми спускаємося вниз. Зараз починається готель Оранта, далі церква Святого Миколая, і спустимося вниз на Майдан Незалежності до центральної сцени і підемо на бульвар Торосевича до бювету. Всі, бачите, всі люди йдуть в одному напрямку до центру міста. Я так думаю, що багато хто з людей купив квиточки на концерт Палац культури Шевченка.
Бачите, біля готелю Оранта також автомобілів вистачає, значить є люди на відпочинку. Одномісний номер коштує тут 800 гривень за добу, двохмісний стандарт коштує 1300 гривень за добу, покращений двохмісний 1500 і півлюкс коштує тут також 1500 гривень. У вартість входить проживання, сніданок, Wi-Fi і користування паркінгом. До речі, непоганий готель, практично в самому центрі курорту. Ну і зі сніданками. Це також дуже цікаво. Сніданок завжди потрібно замовляти, бо обід, вечеря, ви не знаєте, де можете бути, можете поїхати десь на екскурсію, але сніданок добре поснідати зранку. Я знаю по собі, якщо я відпочивав у Східниці, також у Буковелі, там у нас були включені сніданки, це було класно. Це було класно, бо на обід ми вже їхали якісь цікаві місця дивитися, різні локації, і ні разу я на обід в готелі не був. Хіба якщо падав дощ, наприклад, то можливо і то. Все рівно їхали, десь шукали якийсь цікавий ресторан, десь щось ще що цікавого є на тому чи іншому курорті. Ми вже підійшли до церкви Святого Миколая. Церква цього року, бачите, була на фасаді відбулася така цікава реконструкція. Цікаві ікони намалювали. Дуже гарно зараз виглядає церква Святого Миколая. Ну, це культове місце на курорті. Всюди впізнаваєме, на всіх фотографіях, наприклад. Люди, які були хоч раз у Трускавці, то вже пізнають, що це по фото, що це Трускавець. Ліворуч від нас тут також знаходиться готель «Нафтуся», новий готель відносно. Кілька років тому було його відкриття. Стандарт коштує тут 1000 гривень, це номер двохмісний, напівлюкс коштує 1300, люкс коштує 1500 і люкс покращений коштує 1800 гривень. Додаткове місце коштує тут 300 гривень. У вартість входить проживання, парковка з відеонаглядом, Wi-Fi, інтернет. Без сніданків. Чим ближче до центру, тим більше на вулицях курорту з'являється людей. Хтось п'є каву, ось тут біля кав'ярні, хтось йде далі, хтось гуляє. Курортним парком Адамівка. До речі, у Трускавці дуже цікавий курортний парк Адамівка і також цікавий ландшафтний парк Підгір'я на території санаторію Карпати. Ну, я там знімав для вас окреме відео. Майдан Незалежності у Трускавці. Праворуч від нас знаходиться центральна сцена, на якій раніше дуже часто відбувались різні концерти, зараз тільки, знаєте, по великих святах, там День міста чи ще щось. Черги, черги за добрим млинцем, черги до кав'ярні Раймонд, всюди черги.
Люди полюбляють в вечірній час щось купувати. І ввечері після 20:00 в ресторанах дуже важко застати якесь вільне місце. Ви бачите, падав дуже сильний дощ, ще калюжі не висохли. Годину тому приблизно дощ тільки перестав падати. Якби була сонячна, гарна, тепла погода, я думаю, що людей було б ще набагато більше. Ми вже повернули на бульвар Торосевича, який веде аж до санаторію «Кристал». Вулиця дуже довга, веде через весь курортний парк Адамівка і виходить аж на вулицю Суховоля до санаторію «Кристал». Люди прогулюються, не спішать. А ми йдемо з вами до центрального бювету, також подивимось, які концерти заплановані найближчим часом. Ну і сьогодні, відповідно, глянемо, хто з концертом. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Всім велике дякую за коментарі, за лайки і за підтримку каналу Truskavets Travel. Ліворуч від нас музичний паровозик для дітей, який тут регулярно курсує і катає їх, вартість 100 гривень з дитини. Також цього літа на каналі появились ще додаткові курорти, це вже Моршин, Буковель, Яремче, ну і, звісно, появилось кілька нових відео зі Східниці. Навіть був там цілий серіал «Відпочинок у Східниці», готель Лофтхаус. Кому цікаво, друзі, заходіть, дивіться, і так само серіал є по Буковелю. Праворуч від нас будується торговий центр «Парк». Не знаю, чи в цьому році буде відкриття, чи не буде. Залишилось практично менше, ніж півроку. Не знаю, роботи бачу ще тут дуже багато, дуже повільно тут просувається будівництво. Звісно, ця площа буде набагато цікавіша, коли відкриється цей торговий центр. Має бути супермаркет, аптеки, там, ресторани, апарт-готель, різні бутіки з одягом. Я думаю, буде цікаво. А це, друзі, вже центральний бювет. Він ще відчинений, працює в вечірній час з 17 до 22, до 20. Люди ще, хто хоче, п'ють водичку. Нагадаю, вода в бюветі платна, 36 гривень за літр.
Бачите, яка кількість голубів? А якщо подивитись попереднє відео, там про Моршин, подивитися, скільки в Моршині голубів. Набагато менше, відповідно, набагато менше людей. Ось завтра, бачите, Віктор Павлік, буде також Михайло Хома і Олександр Пономарьов, Ростислав Кувшина буде. Сьогодні тенори з Бельканто. І буде Зібров 11 серпня, тобто в понеділок. А ми йдемо, друзі, ще в курортний парк Адамівка. Тут є спортивний майданчик, є майданчик для дітей також, для пляжного волейболу, для тенісу, для баскетболу. Кому що цікаво. Зранку тут люди полюбляють займатися спортом. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!